Я рада вітати нас усіх на дуже гарній події, на презентації колективної монографії, яка має назву «Мови і культури під час війни». І ця колективна монографія стала результатом масштабної міжнародної конференції, яка відбулася торік, у травні 2024 року у Лондоні.
І я дуже рада, що наш університет у партнерстві із університетами Європи зумів об'єднати лінгвістів, соціологів, журналістів, які в такому етнокультурному, мовному аспекті зуміли подивитися, як українське суспільство, яке тепер перебуває і в Україні, і поза межами України, у Європі і не лише в Європі, зможе зберегти свою мову і культуру, відродити її і навіть додати нової якості.
Я справді втішений з того, що ця конференція відбувається в Ужгороді, на Закарпатті, де питання мов національних меншин більше, ніж мов корінних народів, все ще залишається політичним елементом і спекуляції, і пропаганди, і дезінформації, яка в тому числі стає предметом обговорень на найвищих панелях, на найвищих трибунах Європейського парламенту, інших інституцій. Закарпаття, на моє свідоме і тверде переконання, це і є якраз той край, де ми маємо найкращі мовні практики і результати застосування цих кращих мовних практик, коли в одному полікультурному, багатомовному, поліетнічному середовищі, фактично на кордоні різних світів, колишніх імперій, але в самому центрі європейського континенту, ми знайшли неймовірну кількість компромісів і жодного протистояння в питаннях державної мови і мови національних спільнот.
It is very important to think about culture and languages during these times, during this uncertainty, and what happens to them. And as you may know, that it didn't stand still during the Second World War. Languages, cultures developed. It's a different type of development, and I think we had a presentation on this during the conference in London. But going back, I think we came up and we found a consortium of four universities, and that was a university in Germany, it's Gießen University, and Uzhhorod National University, and then Ukrainian Catholic University in Lviv, and then UCL, University College London.
Я б хотіла наголосити про співпрацю науково-дослідного центру соціології мови з міжнародними інституціями. В Німеччині я є співзасновницею мережі «Візіон України. Освіта, мова, міграція». І, власне, у нас тісна співпраця з професор Галиною Шумицькою, де ми організовуємо спільні презентації, де ми пишемо спільні публікації.
Плануємо спільні проєкти. І, власне, з цієї співпраці, з цієї колаборації народилася чудова лекція, яку ми зробили разом з професором Галиною Шумицькою, з доктором Надією Кіс для Американської асоціації вчителів слов'янських мов, і, зокрема, української мови як іноземної. І, власне, мали можливість привідкрити їм мовну ситуацію як в Україні загалом, так і Закарпаття. І цими днями ми багато говорили, наскільки важливо є розповідати про Закарпаття, писати про Закарпаття і про цей регіон, тому що це викликає небачений інтерес і, власне, зі співпраці фактично між мережею і центром, з нашої особистої співпраці народилася така чудова велика лекція. Зараз професор Шумицька написала разом з професором Шандором прекрасну статтю до збірника, де я маю честь бути співредакторкою. І, власне, ми теж туди привносимо аспект Закарпаття, мовної ситуації, етнічної ситуації на Закарпатті, тому що питання дуже політизується, дуже маніпулюється. І якщо є брак цієї інформації, то люди сприймають те, що мають. І тому вбачаємо за мету розповідати більше про Закарпаття, що робить професор Шумицька, і десь на цьому будуємо як індивідуальну співпрацю, так і співпрацю між мережею і центром.
Завдяки співпраці з Центром соціології мови світ побачили дві такі книги. Одна з них була презентована сьогодні. Я б хотіла кілька слів сказати про ще одну. Це був проект співпраці з Гісенським університетом у Німеччині і Ужгородським університетом, дослідження національних меншин. І, власне, третина цієї книги присвячена Закарпаттю. Можемо бачити фотографії мовного ландшафту Закарпаття на обкладинці. Тобто я вважаю, що книги – це те, що залишається, це те, що будуть читати студенти, це те, що будуть читати інші дослідники, цитувати у своїх виданнях. Тому ця співпраця матеріалізована, візуалізована і сподіваємося на подальші проекти.
Українські науковці стали одними із головних провідників поширення інформації про статус української мови, яка з початком повномасштабного вторгнення не тільки стала повертатися до переважної більшості громадян України, але й, на превеликий жаль, стала предметом уваги і спроб її знищення з боку країни-окупанта. Тому наукова конференція, яка була проведена торік у Лондоні, а сьогодні за її результатами презентована колективна монографія, якраз говорить про те, що від лагідної українізації, яка була багато років присутня в українському і не тільки Але й в світовому мовознавстві ми справді перейшли до наступальних дій, тому що активність, гострота тематики досліджень, а також прикладний характер висновків опублікованих праць – це якраз про те, що повинні робити сьогодні уряди європейських держав, щоб продовжувати зміцнювати статус своїх державних мов в умовах зовнішніх впливів, як треба діяти тим невеликим країнам, які сьогодні потерпають від впливу інших мов, якими користуються на офіційно-діловому, на рівні транспорту, зв'язку тощо. Ну і, звичайно, факти лінгвоциду, один із найбільших злочинів, як структурний елемент геноциду, це так само одна із тих найбільших загроз, які ми повинні оперувати науковці світу і пропонувати кращі моделі протидії та боротьби.
Я вважаю, що оцей формат, який ми вибрали, презентацію готового продукту, насправді це просто привід для комунікації, бо вона є найважливішою. І зараз тема України в світі повинна бути темою топ, темою номер один. І я вважаю, що кожен український науковець має використовувати будь-які свої можливості, які в нього є, аби доносити до тих людей, які були задурені, обдурені, зазомбовані рашистською пропагандою, всілякими міфами про нас як націю, про нас як народ, доносити правду, які ми є. А в який спосіб доносити правду? Показувати себе, говорити про себе, розказувати про себе, говорити з людьми. Тому оцю сьогоднішню презентацію я розглядаю як один із майданчиків оцієї комунікації. Все-таки онлайн, наживо, плюс-мінус це 10 країн. Переважно це європейський простір. І ми маємо говорити про те, що для нас зараз актуальне, наболіле. Бо справа не тільки в Україні. Справа зараз в цивілізаційних цінностях. І чи ми зможемо їх захистити, зберегти і далі жити в тому такому людському і людяному цивілізованому світі. Чи ми станемо черговий раз жертвами якихось дикунів і варварів? Ну, це залежить від спільних зусиль. Європейці теж мають розуміти, що українці всіх не захистять. Тому треба організовувати, консолідуватися, синергетично це все робити. І не треба думати, бо іноді я чую такі думки, ну що я можу там один чи одна зробити? Так кожен по крапелиночці і буде загальний результат, сукупний результат. Колективна монографія як продукт, наша презентація як форма комунікації. Це є отою лептою, отою крапелиночкою, яку ми вносимо в спільну справу, яка стане отим фундаментом для майбутніх справ, для майбутніх об'єднань навколо теми України. Зараз це найважливіше. Україна буде.